У травні місяці ми повинні відкрити другу дошкільну групу. І ми зробили все для неї. Але діткам нашим не судилося бути.
Банальне невігластво та черговий терористичний акт. Будівля ліцею в селі Велика Костромка серйозно постраждала від вибухової хвилі, що виникла внаслідок прильоту російського снаряду по поруч розташованій будівлі спортивного залу. Останній просто перестав існувати. Там, де діти займались фізичним вихованням, тепер гори цегли, шматків бетону та понівеченої арматури. Всього в ліцеї сто вісімдесят учнів. Вони наразі навчаються дистанційно.
І сьогодні підло у першу годину ночі, десять хвилин, в селі в нашому пролунали два величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
І якщо біля входу до навчального закладу картинка руйнувань одна, то якщо підійти трохи ближче, з іншого ракурсу, вона постає зовсім апокаліптичною. Тут будь-які слова зайві. Один з останніх прильотів від російських чужинців ось ви можете спостерігати просто за моєю спиною. Вночі одинадцятого жовтня загарбники денацифікували успішно спортивну залу цього навчального закладу. Тож тут тепер просто груди битої цегли та різного будівельного мотлуху. В крилі будівлі, де приміщення для дошкільнят, Наталія Миколаївна показує, якого лиха наробив нічний прильот російського снаряду. Найменше постраждала ігрова кімната, в інших геть немає вікон, пошкоджена стеля та підлога, розкидані меблі.
Це в нас була тут ігрова, ігрова цієї молодшої групи. В інших, в інших кабінетах ну, ми можемо далі пройти. Це в нас тільки ремонт зроблений, навіть ще дітки не були. Ось ось слідуючий кабінет. У нас ось ремонт буквально доробляли перед війною, навіть вони ще хлопці тут були перед війною. То там і стеля впала, і вікна повиносило.
Першопочатково тут планували виконати весь обсяг ремонтних робіт в кімнатах для дошкільнят першого березня, але широкомасштабне вторгнення Росії відклало цей процес. А тепер і зовсім чужинці зруйнували кропітку працю мирних будівельників. Більш жахлива картина того, що сталося, відкривається з висоти щонайменше другого поверху. Оцінити весь масштаб руйнувань від прильоту російського снаряду вночі можна побачити, якщо піднятися на майданчик між першим та другим поверхом. Тут від вибухової хвилі повністю вирвало віконну секцію і можна побачити, наскільки зруйнований повністю вщент ось спортивна зала цього навчального закладу. Її фактично просто вже не існує.
Наразі працівники ліцею та батьки його вихованців поступово розбирають завали після руйнації вибуховою хвилею. А як далі бути, подивляться. Адже хоча й лінію фронту і відсунули далі вглиб Херсонщини на двадцять-тридцять кілометрів, далекобійні урагани та смерчі все одно поки сюди дістають. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.